Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Знову рейтинг, дивимося. Значить, сьогодні у мене Угорщина, союзник мій дід Данда, це Раша. Напроти мене також Раша, це Дарк. І напроти мого союзника General. Буде просто General. Е, Угорщина. Значить, дивимося. Так, що у мене? Ага. В стайні буду грати. Сьогодні в мене не століття. Так, побудував склади під деревом та камінням. І прокачую золоті шахти. Так, а тут що? Піка, відповідно, тут також піка. І тут гайдуки. Все по стандарту. Так, є друга каза. І що буде далі? Значить, що там? Паркан я будую. Ага, союзник мій не хоче. Що в мене три стайні? Підкова що буде? Ні. Підкова є. Опа, і зелений пішов. Значить, ось така армія у нього. Що там? У, навіть кірасу взяв, нічого собі. Де вона там п'ять цих стрілецьких казарм. Докачує їх. Ну і як бачиш, блін, злив я тут. Треба було мені, напевно, цими. Е, як вони там, кроатами чи хто вони? А, кроати це в Австрії. Забув, як вони звуть. Гусари, гусари тут. Треба було мені ними тупо бігти і якось нападати на зеленого. Намагатися рушити йому економіку.
Ну, як бачиш, Росія на перших хвилинах після миру просто неможливо відбити. Ну, я, по крайній мірі, не можу. Взагалі, я проти піки. Вже скільки я граю, якщо, ну, я маю на увазі такий середній, вище середнього класу гравця, гравець, тобто, то мене зазвичай зносять пікою. Так, беру я тут сорок шість селян, дев'ять рундашир і тікаю до союзника. Союзник мій також зносить свого опонента. Так, націю я ще віддав. Тут також нація віддана, але не будує він. Що, і синій одразу пішов в атаку на зеленого. І зелений також. Не встиг я тут добудувати. І що ж? Так, що вони там? Щось довго йдуть. Фіолетовий тікає. Так, ну давай я тут, наверно, трошки швидше зроблю. Ага, вісімдесят три драгуни найманця. І дивися, синій заходить на базу до зеленого, а зелений <laughs> на базу до синього. Я йому пишу, що, блін, база, типа. І бачу, що він бере всіх селян і тікає вверх. Я роблю те саме. Так, тут що? Ну, тут я, блін, бачиш, не знищив шахту. Міг би націю не віддавати, але... Ну, тут союзник мій вже, дивися. Так, і що ж? Фіолетового ще, до речі, шахти ось є. Знищив я тут, коротше, вже два ГЦ. І в мене нема каміння. Але вистачило мені на цей... На ринок. Скільки він? А, він просто дерево коштує. Значить, будую я ринок, обмінюю каміння і ставлю два міських центри. Так, дивися, фіолетовий що там? Диви, тут таки...
Так, а де армія синього? Щось я пропустив це. Ага, він побіг драгунами своїми, дивися, до себе на базу. Визволяти її, так? У нього що, ресурси для пострілів є? Так, куди це він ними біжить? Ох. Да, слухай, гаубиці, блін. Жесть. Ой, а що це він робить ними? Ой, ну і коротше що? Починаю я відбудовуватись тут уже. Обмінялися ми всі базами. А фіолетовий, дивись, фіолетовий тікає вниз на мою вже базу. Початково. Слухай, в мене такого ще не було, походу. Було щось таке, що там то втратив, то відбудувався, там, а так, щоб прям мінялися ми. Щось не пам'ятаю я прям такого. І, і всі, подивися, тупо всі. Всі гравці помінялися реально місцем розташування. Так, тут що? Знесені вже всі будівлі синього військові. Він же тут відбудовується, чотири вже казарми має. У мене, значить, дві кази, одна стайня. Дві, залізна шахта, я її не бачу. Можу захопити ось вугільна. Також цього не бачу. Ну, золота є хоча б, це вже радує. Те союзник мій не сидить на місці, постійно якісь мови ходить. Тут залишив пікінерів цих. Чи як вони там, списоносці ці. Щоб вони рубали других спецоносців. Так, що, фіолетовий вже відбудовується потрохи. Зелений, дивися, два, дві православні церкви побудував. І синій мій, <laughs> дивиться, йде вже сюди на базу. Капець. Так, арт-депо я побудував. А навіщо? Невже в століття буду виходити?
Собор. І що? А, я, напевно, мішки хочу взяти. Щоб економіку собі підтримувати таким чином, чи ні? О, побачив я цю шахту. Цю побачив, ні? До речі, це ж Угорщина. А, в мене ж також Угорщина, блін. Так, другу стайню будую. Ну. А, почекай, мішки. Які мішки? У мене ж навіть млина немає. Угу. Так, а що у нас тут у зеленого? Зелений вже Угорщину розвиває. І ці, дивися, ці казарми він не зносить. Міг би вже. Чи не міг би? Так, дивись, ось у нього ж є російські селяни. Але тут вже подивися, союзник мій зараз переб'є все. У зеленого реально нічого не залишилось. Подивися, його все військо. Синього тут зажав вже з двох сторін, фіолетового нулі. Ну і все. Тут, напевно, це вже кінець, так? Так. І зелений здається. Ну, коротше, така незвична гра. Всі помінялися базами. І бачите, союзник мій не стояв на місці всю катку, ходив по кругу цими пікінерами, блін. Ну що ж, я тобі дякую тоді, що додивився до кінця. Підпишись, якщо не підписаний. Підтримуй український контент. Прокоментуй та постав лайки. Це допоможе просуванню контенту. Ну що ж, до нових зустрічей. Пока-пока.